Мешканці нашого міста вже понад рік мають можливість користуватися широким спектром сучасного діагностичного обладнання. Проводиться діагностика патології молочних залоз у жінок на мамографі, здійснюється діагностика внутрішніх органів на спеціальному апараті японського виробництва, проводиться ультразвукове обстеження органів черевної порожнини апаратом «Філіпс». Використовується надсучасний апарат для рентгену. Покращилася також укомплектованість кабінету функціональної діагностики, введено в дію нове лабораторне обладнання. Загалом отримано обладнання з державного бюджету на загальну суму два мільйони триста сімдесят одну тисячу гривень. Активну участь у поновленні лікувально-діагностичного обладнання бере і міська влада та депутатський корпус. За рахунок міського бюджету у дві тисячі тринадцятому році придбано медичну апаратуру на загальну суму дев'яносто п'ять тисяч гривень. Про все це йшлося під час медичної ради, де підбивалися підсумки роботи Центру ранньої діагностики Світловодської Ц Р Л за десять місяців поточного року.
Останнім часом багато приділяється уваги питанням впровадження економічних реформ в галузі охорони здоров'я з метою забезпечення виконання заходів, визначених програмою економічних реформ на дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава. Президентом нашої країни було затверджено відповідний національний план дій. Метою перетворень в галузі охорони здоров'я стало формування комфортного та безпечного життєвого середовища людини шляхом підвищення якості та доступності медичних послуг, поліпшення ефективності державного фінансування медичної сфери, створення стимулів для здорового способу життя населення і здорових умов праці.
Присутній на медичній раді міський голова Юрій Котенко виступив з обговоренням медичної реформи та проінформував про виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича.
Дійсно, на початку дві тисячі дванадцятого року було поставлено завдання президентом нашої країни Януковичем Віктором Федоровичем про Покращення якості надання медичної допомоги. І вже в жовтні місяці, як говорив Олег Володимирович, ми одні з перших в області мали змогу відкрити цей центр.
Моніторинг роботи обладнання Центру ранньої діагностики проводиться щомісячно. Завдяки ранньому обстеженню пацієнтів за десять місяців вдалося виявити значну кількість захворювань, серед яких і онкологічні новоутворення. Графіки та інформація про роботу апаратури розміщені на спеціальних стендах. Головний лікар Ц Р Л Олег Щербина ще раз нагадав про можливості центру та про те, що двері для кожного пацієнта відчинені щодня. Варто лише звернутися до дільничого терапевта за направленням. Адже, як відомо, хворобу краще попередити, аніж лікувати. Про це переконливо говорили лікарі. Надаємо фрагменти презентації.
За допомогою апарата ендоскопа, який зараз знаходиться в мене в руках. От. За допомогою даної методики можна подивитися порожнину стравоходу, шлунка та дванадцятипалої кишки, а також виявити різноманітні захворювання, такі як виразки, язви, ерозії, також доброякісні та злоякісні пухлини даних відділів перечислені. Також варто зазначити, що даний апарат нового покоління, він порівняно з попередніми поколіннями, в нього такі можливості, як менша товщина.
Аппарат позволяет оценить э, структуру молочных желез, э, э, наличие в них подозрительных э, теней для исключения каких-то более опасных э, заболеваний. Э, Аппарат цифровой.
Лікарі рекомендують кожному мешканцю міста, а особливо після сорока років, пройти медичне обстеження на апаратах нового покоління. В місті продовжується ремонт доріг. За коментарями йдемо до заступника міського голови Олександра Сича. Фінансування, яке передбачено в цьому році, а це частково кошти міського бюджету та три мільйони гривень, які виділено за сприяння народного депутата України Олександра Єдіна, спрямоване на капітальний ремонт вулиці Вадима Бойка. Значна частина водіїв вже випробувала ділянку, що в районі площі. Там замінено бордюрний камінь та нанесено вирівнюючий шар асфальту. В районі першої школи, як і обіцяли, прокладаються аеродромні плити.
Хочу подчеркнуть то, что денег на сегодняшний день подрядная организация не получила, а эти работы выполняются за счет внутренних резервов. Но, опять же, пока погода соответствует, пока вот будет возможность, работы будут не останавливаться, будут продолжаться выполняться. Ну, наша задача это о том, чтобы обеспечить полное финансирование э, выполнения этих ремонтных ра- этих э, работ по капитальному ремонту.
Ми пропонуємо нашим глядачам разом з журналістами «Веселки» проїхати на об'єкт, де проводяться ремонтні роботи. Тут зривають старий асфальт, сиплять пісок, а зверху довгоочікувані аеродромні плити, які зварюють між собою. Прораб Віктор Довбня не махає руками, а трудиться з лопатою. Куди ви плануєте прокласти? Куди ці плити будуть прокладені?
От пикета три плюс семьдесят три, это возле почты, вот там, где спорткомплекс, начало вот этого сборного монтажа.
Ага. Угу.
А конец, вот пересечение улицы Егорова, пикет тринадцать плюс триста двадцать три.
Ага. Скажіть, будь ласка, як ці плити поведуть себе на гірці, там, де підйом?
Я думаю, что нормально.
Нормально.
Там два упора бетонных, они развариваются между собой. Плита это мощнейшая аэродромная, с предварительно напряженной арматурой. Ну, зачеканим швы, все как положено, новый бордюр выставим.
Угу. І ще переживаю, чи не роз'їдеться вона.
Думаю, думаю, что да. Они развариваются в восьми точках. Ну вот, можете сфотографировать даже, вы не технадзорная.
Угу.
Они по торцам, монтажные петли развариваются и торцевые петли развариваются. Она уже по общей площадью только будет работать. Никуда. А там на большом уклоне, где шестьдесят семь промилле, там два бетонных упора такие, чтобы не было, ну, скольжения вперед.
Угу. Тобто все передбачено, так?
Ну, проект нормальный.
Хоча більша увага прикута до більшого ремонту, але в місті проходить ще ряд робіт. Про це Олександр Сич скаже докладніше.
Что касается э, остальных дорог и самого текущего ремонта, то опять же э, была тоже проведена процедура э, тендерная, были выполнены полностью все необходимые условия. Подрядная организация, это Кировоградский облавтодор, э, служба автомобильных дорог, выиграла тендер и приступила к выполнению текущей работы по текущему ремонту. На эти деньги было отремонтировано частично это улица Павла от стомат поликлиники до торгового центра, это улица Мира от пятой школы до Чайковского, частично улица Фрунзе э, вниз до поворота на третью объездную, улица, улица Богуна. Э, Остальные ремонтные работы, которые выполнялись, они выполнялись за счет спонсорской помощи.
На досягнутому не зупиняються, і вже заступник ділиться планами на наступний рік. Каже, що домагатимуться, аби фінансування було не менше, ніж у цьому році. Активна громадськість Світловодська двадцять першого листопада провела чергове засідання громадської ради, на яке запросила міського голову, заступників міського голови, начальників управлінь структурних підрозділів, представників підприємства «Світловодськпобут» та представників житлово-комунального господарства. Перше питання, яке порушила Людмила Павловська, стосувалося недовиконання підприємством «Світловодськпобут» рішення сесії міської ради щодо списання боргів у мешканців, які користуються індивідуальним опаленням. Нагадаємо, що чотирнадцять сімей, які впали в немилість до підприємства, продовжують отримувати нарахування за невикористану послугу, сума яких з трьома нулями. А це переважно люди похилого віку, діти війни та незаможні громадяни. І хоча Людмила Олександрівна, гостро критикуючи ситуацію, закинула камінець і на міську владу, та міський голова Юрій Котенко сказав, що це питання на контролі і він його не полишить, а наразі шукає шляхи вирішення. Також на порядок денний виносилося питання пільгових перевезень, про що інформувала присутніх Наталія Гаврилюк. В місті шістдесят відсотків населення має право на пільги. Сюди відноситься двадцять категорій, тому наразі проводиться вивчення пасажиропотоку. Також члени громадської ради слухали інформацію заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Олександра Сича про реорганізацію житлово-комунального господарства.
Світловодська об'єднана державна податкова інспекція Головного управління Міндоходів у Кіровоградській області звертає увагу, що до подання податкової звітності засобами телекомунікаційного зв'язку зберігає час платника податків, а відсутність необхідності надсилати паперову копію дозволяє заощаджувати на канцелярських витратах. Також однією з переваг подання звітності в електронному вигляді є гарантія автоматичної перевірки підготовлених документів на наявність помилок. Про механізм та переваги онлайн-звітування нашій телекомпанії розповів начальник Об'єднаної державної податкової інспекції Сергій Тертичний.
На сьогоднішній день юридичні та фізичні особи мають право заключити договори на подачу звітності в електронному вигляді. Після заключення даних, даних договорів підприємства та фізичні особи мають право подавати звітність до податкового органу в електронному, в електронному вигляді. Це дасть їм змогу безпосередньо звітувати із своїх робочих місць, не відвідуючи податковий орган. Дані угоди укладаються безкоштовно. І з цього року дані угоди будуть укладатися не на рік, як раніше, а терміном на три роки.
Для створення комфортних умов платникам податків та митних платежів у Кіровоградській області працює два акредитовані центри сертифікації ключів, які надають послуги щодо оформлення безоплатних електронних ключів. Ключі електронного цифрового підпису дають змогу звітувати в режимі онлайн не лише до органів міністерства, а й до органів Державної статистики України та Пенсійного фонду України, використовуючи безкоштовний онлайн-сервіс iFine Звіт. Також ми мали змогу поспілкуватися з головним державним інспектором з питань інформації комунікативного супроводження Світловодської О Д П І Ігорем Кійко.
Крім того, на сьогоднішній день Міндоходів України випустило листівку проведення книги обліку доходів та витрат в електронному виді, які можуть вести приватні підприємці. Для цього необхідно теж зареєструватися на сайті Міндоходів України, отримати ключі і можна подавати звітність в електронному ві-, вести книгу в електронному виді, в якої в цій книзі в електронному вигляді допускається, крім того, виправлення помилок та коригування шляхом доповнення рядка, в якому відображаються від'ємні або позитивні значення. Форма обліку доходів та витрат та порядок її введення затверджені наказом Міндоходів України від шістнадцятого нуль дев'ятого тринадцятого року.
Обравши для себе електронне звітування, платники зможуть не тільки оцінити зручність та простоту цього способу, але й зробити перспективний вибір для подальшого онлайн-спілкування з фахівцями Міндоходів. Відповідну інформацію з питань реєстрації та отримання послуг Е Ц П можна отримати, звернувшись до Світловодської О Д П І за адресою вулиця Леніна, чотирнадцять, кабінет за номером тринадцять.